Ляпіна, Ксенія Ляпіна.
Дякую. Фракція "Батьківщина", партія "За Україну", місто Київ. Шановні колеги, я хочу звернути увагу, що ми в комітеті дуже довго, а саме 2 роки, не знали, що робити з цим маленьким і нікому непотрібним законопроектиком.
Поправка была у Шлемко. Перенести с 12 на 14
Я лише хочу звернути увагу, він складається з трьох строчок, всі три погіршують Закон про бухгалтерський облік і фінансову звітність.
Ну, я сейчас буду просить его на повторное голосование. Потому что он не проголосует. Он даже голосов не наберет. Я так думаю. Ну, посмотрим.
Перша строчка.
А?
Замість енергійної норми, що національні стандарти не можуть протирічити міжнародним, влада чомусь пропонує якусь мляву норму, що вони готуються з урахуванням міжнародних. Іншими словами, можуть протирічити. Друга норма. Пропонується надати додаткові повноваження Мінфіну і Нацбанку для встановлення, вдумайтесь, форми і порядку первинних документів бухгалтерського обліку. Це в той час, як закон вже визначив необхідні реквізити первинних документів бухгалтерського обліку. Саме для того закон писався, щоб не треба було надавати.
Дякую. Завершуйте.
Дякую. Ухвалення приведе тільки до одного, що ми будемо витрачати черговий мільярд в рік на нікому не потрібну купівлю бланків для бухгалтерського обліку. Тому, шановні колеги, ми не підтримуємо цей законопроект.
Дякую.